Оля, знаєш, я пройшов багато всього у спорті, багато спортсменів бачив. Я бачив багато спортсменів, які програють, потім кажуть, що винні там хтось, якісь там тренери, чи якісь лікарі, чи хтось що не зробив. Знаєш, ну ти ж розумієш, да, що наші стосунки там стільки років, ти вже, як я вже казав багато разів, що ти як мені дитина, але ти знаєш, що я суровий батько, але я хочу поставити тебе в приклад, тому що воно так і є. Коли ти практично згадала Токіо, коли ти програла Токіо, ти через там півгодини, через годину мені написала смс, що даруйте, не змогла я. Ти програла, ти сказала, що я сама винна, і поїхала тренуватися і готуватися. Це приклад всім спортсменам. Завжди буде такий випадок. Тому що я багато бачив спортсменів, які приїжджали додому, розказували, що їм те не зробили, те не зробили, те не зробили.
Искали крайних.
Завжди потрібно шукати в собі, чому ти програла. І ти для всіх спортсменів це ти приклад, як потрібно чесно для себе казати, я сама винна, але я повернуся. І ти повернувся. Дякую.